Капітальну реконструкцію терапевтичного відділу та благоустрою Ц Р Л розпочали весною. А зараз робота, як кажуть, в розпалі. Робітники відновлюють палати, територію, замінюють сантехніку, електромережі, опалення, встановлюють нову вентиляцію, і це ще не повний перелік зробленого та запланованого. Тож в цілому голова ОДА Михайло Вишиванюк задоволений побаченим.
Бачу, зроблений вже благоустрій. Тут були такі ями, хоч танк ховай. Зроблений благоустрій, заасфальтовано, поставлена плиточка і розпочата надзвичайно велика робота, дуже велика робота. Надзвичайно великий об'єм роботи. Я думаю, що до кінця року з Божою помочю тут буде сучасна європейська лікарня. І це все в першу чергу хочу подякувати і Михайлу Михайловичу Негрію, Негричу і фірмі «Зодчий», які стараються зробити якісно, зробити так, щоб не було, щоб люди, коли попадуть, не дай Бог, сюди, щоб вірили, зразу отримали віру, що їх обов'язково тут вилікують.
На сьогоднішній день євроремонт майже завершено у гастроентерологічному відділі і розпочато у кардіології. А до кінця цього року планують закінчити ремонт цілого крила, каже голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич.
Пішли роботи, ну не просто йде, ну йде. Хотілося б скорше, якісніше, щоб зверху донизу ми пів корпусу зробили цього року. Ми вже практично закінчений п'ятий поверх, прийшли на четвертий. Так думаю, що до, до кінця вересня, десь кінець жовтня, пів терапевтичного корпусу буде закінчено. І будемо брати до другої половини, бо практично ну, і фізично, ні механічно, ні фінансово не вспіваємо, щоб цей корпус цілий зробити до кінця, до зими.
Та на реставрації терапевтичного відділу чиновники зупинятись наміру не мають.
Далі в майбутньому у нас ми йдемо до з терапевтичного корпусу, йдемо до дитячої лікарні. Там йдемо по Кіотському договору заміна вікон, дверей і утеплення фасаду. І так, як я обіцяв, колись моя була мрія зробити Коломий, лікарню Коломийську таким медичним містечком. Що воно вдасться, то ми будемо робити чітко, ясно і гарантовано, покажуть, коли вже зробимо. Наперед не будемо багато вам розказувати, бо скажемо, потім не зробимо, то Михайло Васильович казав, що так треба робити, а потім показувати.
Лікарню ремонтують, але при цьому проходить звичний режим роботи і прийом пацієнтів. І хоча у процесі лікування є певні незручності, але мета виправдовує засоби. Тож уже скоро центральна районна лікарня стане гордістю Коломийщини.